Такий принцип давайте прочитаємо в словах Ісуса Христа, Матфія, 5 розділ. Прочитаємо із 43 по 48 вірші, відомі для нас слова. Ви чули, що сказано? Люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. Я ж кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас. Робіть добро тим, котрі ненавидять вас, і моліться за тих, хто кривдить і переслідує вас, щоб бути вам синами Отця вашого Небесного. Бо Він велить сонцю своєму сходити над лихими і над добрими, і Він посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли ви любите тих, хто вас любить, то яка нагорода для вас? Хіба не так само і митники роблять? І коли вітаєте тільки братів ваших, то що ж особливого робите? Хіба не так і язичники роблять? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.